У мене є таке упередження, що чашка кави зранку пришвидшує цей весь процес, тому що якщо зранку після там сніданку проходить там година-півтори, я не випиваю чашки каву, то е, таке відчуття, що щось дуже сильно заповільнюється, а чашка кави, вона призводить до швидшого е, виходу, типу, тих непотрібних речовин, як то кажуть. Чому кофеїн так впливає на е, наш кишківник і взагалі на шлунок?
Дивіться, в даному випадку, перше, е, щоб ви розуміли, там кофеїн не впливає. Кофеїн являється, е, ну, в даному випадку сечогінним засобом. А діє там горич, яка знаходиться у каві. Тому, коли ви п'єте будь-що гірке, або інтенсивно кисле, або жирне, наприклад, що ми там ще можемо взяти, якесь екстрактивне перчене, то у вас для нейтралізації цих сполук виділяється жовч. Коли попадає, вона запускає і пришвидшує цей перистальтичний процес. Тому не кава у вас приводить до того, що ви бігаєте, а з допомогою кави ви викликаєте скид жовчі, і саме жовч підсилює вашу перистальтику. Ось є такий дуже цікавий момент, коли треба пити каву. Якщо ви хочете отримувати користь від їжі, яку ви їсте, то каву ви маєте пити до їжі, а не після.